Пташки співають. У нас тут так гарно, ялиночки ростуть, форзиція, бачите, кульбаби розцвіли жовті. Але шкода, що ми тепер не там, бо ми завжди там були, і вікна з того боку були. І я собі дивилась на ту природу. А тепер не так добре видно, але все одно дуже гарно. Таке все розквітло, жовтенькі дерева всюди. Файно. Дуже люблю дивитися з вікна лікарні на ту природу. Сьогодні 28 квітня, дивіться. Так пахне це дерево. Я не знаю, що це є, але воно надзвичайно гарно пахне жасміном. Може, це жасмін? Дуже гарне. Надзвичайно смачне дерево. Дивіться. Там сидять якісь птахи. Голуби, напевно. Бачите? Ні, то не голуби, то якісь такі цікаві птахи. Навіть не знаю, хто це. Напишіть в коментарях, хто знає, що це за птахи. Клас. Перший раз такі бачу. Птахи, хто ви? О, полетіли. Досить великі такі. Цікаві. Ромашечки зацвіли. Кульбаби, такі великі кульбаби. А тут дивіться, що листочки не з'явилися, а вже квіти такі великі, це, напевно, якась яблунька гарна. Так, це яблунька. Мабуть, моя яблунька теж зацвіла, зараз піду подивлюся. О, тюльпанчики теж уже зацвіли. Такі гарні, червоні.
Тут біля нашого дому зробили клумби. Посадили якийсь сухарик. Вже, рахуйте, все розпустилося, а цей сухарик не розпускається і, напевно, ніколи не розпуститься. Не знаю, що вони таке зробили, а гроші взяли великі. О, моя яблунька теж починає цвісти. Цього року буде дуже багато яблучок. Хоч вона маленька, та яблунька. Але минулого року було щось чи 13, чи скільки яблучок, то уявіть собі, скільки цього року буде. Ну, а вишенька так трошки квіточок тільки має. Чомусь з одного боку, а з другого, може, їй затемно, не знаю. Добре, що хоч прижилася. Ну, а сливочка вже відцвітає. Вже починають потрошку опадати листя. Але слив теж буде багато. Ну, тут біла слива теж, може, пару сливочок буде, а може, цього року нічого і не буде, не знаю, подивимось. Ну і черешня моя теж вже відцвітає. Вон там мої друзі плавають. Я їх обожаю, качечки. Тільки приїхала в Польщу, я постійно насолоджуюся, дивлячись на своїх качечок гарних тут. В Україні ми такого видовища не мали біля хати, а це так кожен день можемо собі насолоджуватися. Цибулька моя ще є. Не показувала, я купила такі квіточки додому. У нас жовтий диван, я в такому жовтому горщику купила. Ось такі квіточки. А це троянда. Вона якась законсервована, це жива троянда. Але вона якась законсервована, не знаю як. Це чоловік мені купив, вона вже стоїть 2 тижні, оброблена якоюсь хімією, що вона не псується. Але це, бачите, листки все свіже, але воно все законсервовано якимось чином, не знаю. Ось така троянда. Ось. А це тюльпанчики. Петро мені вчора купив. Вони всі були такі закриті. А сьогодні, дивіться, вже які гарні. Трошки розкрилися. Мені сказали, що там потрібно цукор насипати. Я насипала. І тепер, можливо, буде довго стояти. А ну подивимося, сьогодні у нас є 28 квітня. І скільки вони будуть стояти. А Петро вчора купив. 2 травня. Як же гарно розпустилася моя яблунька. Але буде багато яблук, я не можу, я така рада. Дивіться, скільки буде яблук. Така маленька яблунька, а вже буде багато плодів.
О, бачите, як гарно бджоли запилюють. Супер. Ой, я щаслива. Слива вже відцвіла, але нічого. Йдемо подивимося, чи зав'язались якісь плоди. О, думаю, що зав'язалися. Буде сливочка. Файно. Так що я рада. Думала, що смородина мені зовсім пропала, але бачу, що квіточки є. Ось. Листочки трошки пов'яли, але вон оса, бджола, верніше, запліднює мої квіточки. Так що таке. Я рада. І цибулька вже зовсім велика виросла. Ще трошки і можна вже буде її їсти. Кабачки ще не проклюнулися, але я бачила, там розрила трошки, бачила, що там вже вони набрякли. Такі моє насіння. Буде файно. Так що я рада. Тепленько сьогодні, дуже гарно. Малина вся прийнялася. Буде в мене багато малини. Щавель вже два рази зрізала. Бачу, до кінця тижня знову буде зупа щавльова. І тут теж малина гарно прийнялась. Верніше, не прийнялася, вона попускала багато нових діток. Добре. Вишенька теж вже відцвітає. Ну, якось вишеньок буде мало. Не знаю чому, щось ця вишенька мало плодів дає. Ну нічого, може ще на другий рік буде більше. Ну таке то. Яке гарне дерево. Такі розочки. А що це таке, я не знаю, як воно називається. Дуже гарне.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair.
Ти теж не знаєш, як називається?
I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance and the moment comes.